Сьогодні розповімо, як правильно вибрати блендер і на що звернути увагу, щоб не помилитися з покупкою. Почнемо з типів блендерів. Вони бувають стаціонарні та погружні. Стаціонарні – це ті, що мають чашу. Вони підходять для смузі, коктейлів і супів-пюре. Просто натискаєте кнопку, і все готово. Але враховуйте, вони займають більше місця. Погружні або ручні блендери компактніші. Вони ідеально підходять для невеликих порцій, і їх легко мити. Але тут доведеться працювати руками. Наступне – потужність. Для простих завдань, як от змішування м'яких фруктів або соусів, вистачить 300 ватів. Якщо ж плануєте подрібнювати тверді інгредієнти, обирайте моделі потужністю від 700 ватів. Зверніть увагу на матеріали. Леза з нержавіючої сталі – найкращий вибір. Вони довговічні та гострі. А ось чаша може бути пластиковою, скляною чи металевою. Пластик легкий, але може з часом поглинати запахи. Скло не вбирає запахи, але важче. Метал міцний, але дорожчий. Щодо режимів та швидкостей. Блендери можуть мати від 1 до 12 швидкостей. Чим більше швидкостей, тим гнучкіше ви можете налаштувати процес. Корисним буде імпульсний режим і функція подрібнення льоду, якщо ви любите коктейлі. Не забуваємо про насадки. Багато моделей оснащені додатковими аксесуарами, вінчиками, млинками чи насадками для пюре. Це розширює їх функціональність. І останнє – об'єм чаші та гарантія. Для однієї людини вистачить чаші на півлітра. А для родини краще вибрати щось об'ємом 1, 5, 2 літра. І не забувайте, гарантія від перевіреного бренду забезпечить спокій під час використання. Отже, обираючи блендер, орієнтуйтеся на ваші потреби та функції, які справді потрібні. Це допоможе знайти ідеальний варіант для вашої кухні.